Ну, дивіться, от є така ідея, щоб е, зобов'язати радіостанції, щоб хоча б тридцять відсотків чи тридцять п'ять відсотків було українською мовою або в Україні вироблено.
Ну, вообще хорошо, очень сильно.
Да, тому щоб більше звучала українська, україномовна музика.
Ну, сейчас же и звучит, в принципе, м, ну, больше, чем раньше.
А ви ж помітили, що зараз е, більше української музики на радіо?
А,
Ну, будет хорошо, если будет больше, будет прививать любовь
Украинскому языку.
до української мови.
А, а як ви вважаєте, треба якийсь мінімум для українських пісень на радіо, для україномовних робити?
Нет.
Не треба.
Не надо.
Я, допустим, тем, тем разговариваю на русском языке, но я очень люблю украинский язык, и, в принципе, я его понимаю хорошо. Вот, поэтому мне кажется, это нормально, когда в твоей стране хотя бы пятьдесят процентов украинского языка.
Ну, мені здається, не можна говорити, скільки відсотків, в залежності.
Ну, мінімально, от хоча б, тобто, зобов'язати там тридцять, а якщо вони хочуть, можуть більше.
Ну, звісно, не менше тридцяти, я думаю, тому що це Україна, і ми маємо хоча б якось підтримати виконавців.
А скільки треба відсотків? тридцять, п'ятдесят?
Да, мне кажется, Ну, мы живем же не за границей, а живем в
Процентов восемьдесят.
Але це саме україномовні чи взагалі?
Україні.
Е...
Україномовні.
Угу.
Ну, а скільки відсотків, може, було б найкраще, як ви думаєте?
Може, ще більше, сто відсотків. <laughs> Давайте, що ж вже так мало.
Скільки відсотків вважаєте, треба зробити? Ну, там тридцять, п'ятдесят.
А. Ну, я думаю, больше пятидесяти нужно.
Ого.
Ну, а почему бы и нет?
А які ви групи слухаєте?
Океан Ельзи, а, Кузьма покойный, а, очень нравится, бумбокс, Дзідзьо.
Чи...
Morphine Suffering, Сокира Перуна, наприклад, Nocturnal Mortum, що там ще є? Друга ріка, потім, потім бумбокс і... Начебто все. А, ні, ще Сейтар.
Угу.
От.
Але це такі важкі групи, <laughs> їх по радіо не будуть крутити.
Ну, це зрозуміло, що їх по радіо, але я слухаю тільки важкий метал.
А яку ви музику слухаєте?
Із Меломан.
Різноманітно.
На, не тільки нашу, і західну.
Да, разные совершенно.
А серед наших, що можна, чим би можна було заповнити?
Скрябін, Тартак, Сокира Перуна.
Тінь сонця. А, що ще?
Угу.
Океан Ельзи.
Торвальд.
У них же теж є українські. І "Крик душі", ви знаєте їх?
Ні, от треба буде.
Да, вот.
Тобто можна знайти щось, да? Яке?
Да, да, та вообще нормально так. І Epaulets, знаєте?
Ні, не знаю. Що це за група?
Та як це ви?
Як?
Epaulets.
Epaulets.
Ну, може, не неправильно кажу, но <laughs> написано так.
<laughs>
<chuckles>
М.
А так половина українських груп співають на англійській мові.
Це не дуже добре, ви думаєте, чи як?
Я думаю, так, це не дуже добре, адже, наприклад, в Англії всі співають на рідній мові, а у нас не всі. Якби, ну, багато груп співали на нашій мові, то, ну, можливо, це принесло би нам якусь популярність. Бо наша мова є, є самою милозвучною, так сказати, так би мовити.
Угу. Ну,
На радио там "Україна" играют очень много э, иностранных песен, в принципе, нелогично. Поэтому нужно
угу. А якщо...
р развивать это всё.
То этот процесс должен быть э, не навязанным.
М.
Если украинские исполнители будут писать песни, не будут нравиться людям и не будут заполнять тридцать процентов, тогда это будет хорошо. Но обязательно ничего делать, мне кажется, не стоит.
Ага. Ну, а якщо, може, вже є такі виконавці, але вони не можуть е, д- пробитись на радіо, ну, таке може бути.
Ну, значит, это их проблема. Сейчас, мне кажется, очень, очень большой подъем музыкальной сцены Украины в последние несколько лет э, начался, и украинским исполнителям стало намного легче куда-либо пробиваться. У меня у самого есть куча друзей-музыкантов, которые послед... за последние несколько лет начали очень э, активно развивать свою карьеру, выступать на больших площадках и пробиваться на радио без всяких законов. Если вы не можете пробиться на радио, это...
А які це, які групи, може, ви порадите послухати?
Uh, ну вот те, которые я говорил, это знакомые с группы «Гапочка», с группы «П'ятий вимір» и «Двое».
М. Це буде дратувати, якщо ви.
Мне всё равно абсолютно.
Тобто, якщо скажуть завтра.
Мне абсолютно равнодушно. Нет, э, мне украинский язык не нравится, но, а, он должен быть. Мы живем в Украине, и как бы это логично.
Ну да, але ж якщо зроблять дуже все українською мовою, це ж теж буде вас дратувати, да?
Слишком всё украинское э, не, меня это не будет раздражать, мне будет всё равно. Ну, мы живем в Украине, то есть каждый слушает, что он хочет. У каждого есть наушники, он ему не нравится там кто-нибудь, он вставил себе
Ну, мне
Зараз от у вас в телефоні що грає в цей момент?
сейчас играет Франц Фердинанд, но так я слушаю более какую-то скрима, хардкор, панк.
А, ну і вам можна не перейматись, вашу музику ніхто не поставить на радіо.
Да, нам... Да. Так что я особо и не парюсь.
Ну і кричати немає різниці, якою мовою, все одно не, не відрізниш.
Ну, не знаю, не знаю.
Слушает.
А радіо шансон ви любите?
Нет, нет.
<laughs> Може, треба заборонити радіо шансон?
<laughs> Ну, не знаю, есть же люди, которые, ну, слушают и любят.
А якщо зроблять обов'язково тридцять відсотків україномовних, вас це дратуватиме чи нормально?
Абсолютно адекватно к этому отношусь.
М. А ви яку музику слухаєте?
Я слушаю минимал.
Як?
Минимал.
Це такий стиль?
Техно, минимал, техно, да.
А, там нема слів.
Deep house, там нету слов.
<laughs>
Но они в основном, ру- да, ну, русского и украинского там не присутствует.
Допустим, на телевидении музыки украинской не хватает.
Угу.
А, я люблю українську музику. Ну, радіо не слухаю, але, мабуть, <chuckles> це добре.
А які гурти ваші улюблені?
А, це, безперечно, "Океан Ельзи". А, я люблю "Другу ріку". А, слухала Скрябіна. А, "Один в каное".
Ой, я- я навіть і не згадаю так зараз.
А які ваші улюблені музичні гурти українські?
Ну, «Танок на Майдане Конго», э, «Океан Эльзы», это безусловно. Вот, э, это вот те, кто вот, вот самые яркие, ну и всякая попса уже так вот. Там что-то плюс, что-то минус, но вот, так- вот «Океан Эльзы» и Т Н М К — это вот то, что
Ну, напевно, одні з улюблених — це Океан Ельзи і Бумбокс. Я їх найчастіше слухаю. Також один в каное, так? Я не помиляюсь. Ем, Бабкін, П'ятниця, ну, такі відомі. Скай, обожнюю також Скай.
Ми гуляли вже майже дві години, питали чималу кількість людей. Більшість людей відповідали охоче, і майже всі підтримували квоти або підтримували збільшення україномовної музики на радіо. Майже жоден не висловився категорично проти. Тому ми не знаємо, що далі робити. Ви можете подумати, що ми це все підробили, але якщо ви не вірите, походіть з мікрофоном, попитайте людей самі.
Но если это добровольно-принудительно в таком плане, то почему? Ну, в принципе, да, знаете, как палкой выгонять.